Закутуємося, щоб знову не натягнуло нічого.
Зробила такі кексики, але я їх дуже підпекла.
Тін-дірін-дірін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Щось там не так. Тоже хочу кумі понести. Ти хочеш до мами на ручки, так як і Стьопа, да?
Вчора ще ввечері для Стьопки зробила такі кексики, але я їх дуже підпекла. <laughs> Там яблуко, сметана, йогурт натуральний, мука, яйце і розпушувач. Такий у нього буде сніданок. Вони, ну, м'ягенькі, просто такі підпечені вийшли. Поки Стьопка тут бавиться на дивані, у мене тут
Волосы просто водичкой.
сахарна дозіровка.
В этой баночке, но он закончился.
У нас 10 часов. Стьопка поїв, з батьками поговорили, бо у нас такий ритуал. Зранку дзвонить до батьків моїх.
Волосы становились не такими светлыми.
Да? Коля пішов із Баді.
А вот, поэтому я не стала.
А ми насолоджуємося. Да. Жопка прянична.
А вот когда делаю
І так кожного разу. Що за чухання? На вулиці мокро, ти на вулиці не почухався. Стьопка, диви, що він витворяє, да? Що він витворяє? Ми тут влог дивимося. Баді, да? Що він витворяє? Баді, ні, не можна це брати. Опа, кнопа, Степанич. На ось. Баді, це не тобі. Ні, не тобі, це Стьопі. Баді, де м'ячик? Іди м'ячик бери, пограємося. Де бадіка м'ячик? Де бадіка м'ячик? Іди вибирай. Та... Дурко. <laughs> Іди вибирай.
Хочешь, я тебе сейчас позвоню, тебе приедет, короче, поставить сюда вентиль, что давление скакало. Ты пожить еще вообще?
А де Баді? А ти що там щупаєш, Степка? Лягай під ковдру, що ти мене чухаєш?
Ладно, ты не парься, я сейчас схожу.
Баді, да?
Куплю продуктов там все.
Баді?
Ты отдыхай, набирайся сил.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
А, ты пошутила? Хорошо.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу. А ти чого, Баді, лізеш? Ну ей, ну чого ти його так давиш, Коля? Баді потерпає.
Не жалела.
Не.
Раз посадил.
У.
Сын тогда пропал.
О, мой Боже! Вітер який! Ой, дивіться, який у нас балкон гарний. Вітер страшне, вам там задуває, напевно. Ужас, ви що? Так вітряно, страх. Ми вийшли прогулятися, пробздітися. Зайдемо в Бідронку, бо завтра знову вихідний. Там ніби сьогодні банани по акції. А в нас закончилися банани. А нам вони треба, бо у нас пацани люблять банани. Сини. Так, закутуємося, щоб знову не натягнуло нічого. Виглядаємо странно, але зато уші не понадува. О Боже! Вибачте, якщо вам там задуває сильно. Такий вітрюган ще й морозяний, ніби завтра сніг должен бути. Завтра сніг, ні? По прогнозу. Угу. Ти чуєш, яке повітря морозяне? Після свят мусорка розривається. Так, ви будете в мене стояти на штативі. Надіюся, фокус там є. Запрещеночка в чат. 12 пив. 35 злотих. Потім ми купили квіти для куми. Так як завтра ми понесемо їй вечерю. Грушка для Стьопки. Апельсини купили. Теж хочу кумі понести.
Хоп. Хоп. Сир. Був по акції. Завтра, може, Стьопки зроблю якимсь омлет із сиром. Не знаю. А може ні. Подивимося. 15 злотих. Кілограм сира. Потім Колі випали ковбаски по 7 чи по 8 злотих. Такі, як ми любимо. Як вони там називаються правильно? Фует. Не знаю, фет. В общем, такі. Ми любимо таке. Потім я купила звичне пиво Зеро і вишня яблуко. Пили якось із кумою у неї були. Смачне, в принципі. Потім ми купили бенгальські вогні. Я не знаю чому, але оцей запах бенгальських вогнів, ну, це в мене асоціація з Новим роком. Ось така пачка коштує 7 злотих. Я кажу Колі, ну ми ж нікуди на Новий рік не йдемо, будемо вдома, чисто там наріжу якоїсь ковбаски, бутерброди якісь зробимо. Та й, в принципі, все. Будемо, я замовила в общем, там на якомусь сайті безалкогольне шампанське, але солодке. Бо в магазині кисляк, а я замовила солодке. Мається прийти понеділок або вівторок. То будемо сидіти вдома. Шоколадне морозиво і карамельне. Сьогодні в Бідронці 1+1, одна пачка, щось там майже 8 злотих. Все, скупилися ми на 115 злотих або 114. Такий розвалений день, погода мрячка, уже 4 часа, сиро, ляпає на голову, холодно, нічого не хочеться, сидимо вдома, їмо смачну їжу і все, і глядим сина і нічого не робимо. І оце воно таке розвалене настроєння. Ужас. Хочеться тих свят, ждеш, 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 як вони приходять, хочеться, щоб вони вже закінчилися. Бо через оце то, що ти переїдаєш і ти просто нічого не робиш, лягаєш дивитися телевізор, така лінь просто страшна бере, що ужас, ужас, нічого не хочеться, нікуди йти не хочеться. Така якась апатія до життя. Ужасна. Це страшно бісить. У вас теж так на свята чи ні? Чи у вас нормально? <laughs> Признавайтесь. Баді,
Даже не знаю, анчоусы на
ти хочеш до мами на ручки, так як і Стьопа, да?
Лингвини с сосиской. Тут прям по разделам есть вот рыба
Да?
То ти на Стьопу вже ходиш, а не на мене.
Я, наверное, ей куплю таки эту книгу.
Да?
Она стоит 1200, и еще к этой книге можно будет докупить что-то еще.
Да?
Я точно понятия не имею, понравится ли ей.
<laughs> А ти ушки не можеш вловити, да?
Какую-то книжку.
Уложу його спати не хоче, 4:30. Знову буде до 8:30, бовтузився пацан. Баді, баді, то і Стьопи іграшка.
Новый
Не можна.
Забыла, как она называется.
Так, ми подарунок куми розпакували. А, це типу отак, Коль. Маракаси, дивись. Тін-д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 ін. Щось там не так. Ні, бо воно вилазить, диви. Надо рівнесенько десь вставити. А може воно не треба? А ну, який? Да, напевно, воно не треба. Да? І тепер отак береш. На, і тарабань.
Яценко треба, Яценко барабани робить.
Да. А взагалі теж, ну да, наверное, але можна, звісно, щоб воно теж було туди збирати. Але. Чики-чики-чики-чики, рики, рики, чики, чики, чики. А оце об руку отак постукай собі. Да, так. Ну, тільки отак об ладошку воно, наверное, стукається. Ні, воно так должно, бо воно должно так, наверное, цей брязкати. Чики, чики, чики. Давай, Степа. Це вона купила набор, щоб ми всю сім'єю тарабаніли. А оце легко відкривається? Прокручується, так? Да? Ні, ось дивись, воно ось тут якось open, якось крутнуть. Ні, просто це ж туди, да, закидати треба буде.
Ну все. Ну дай йому це і все, він цим гуляє. А це викидає.
Диви, економний. А це завтра дамо, да? Воно закручується там. Не, не лягло.
Чого тільки не попридумують, да? А потім буде носити цей барабан отак. Боже, бачиш, ще цей. Та попасти треба, не попав. Попасти в як корочок. А потім буде отак носити. І тарабанів нам. Диви.
Добре, ледь.
Де ти його витягнув? Йому диви, цей барабан цікавий. Каже, що ти, папа, мені маленькі деталі, да, повитягував? Ку-ку. Ку-ку. Угу.